Добрий день, мене звати Роман, я колишній військовослужбовець Збройних сил України. Під час бойових дій отримав мінно-вибухову травму хребта на рівні Т10. До цього реабілітацію проходив у місті Клевані. Після Клевані нас відправили, довелося поїхати в Німеччину. Після Німеччини ми попали у Львов, в шпиталі, там також реабілітаційний центр був, де пробув місяць. Після Львова я поїхав, мене відправили знову в Клевань. Після Клевані я трошки побув вдома, потім подали заявку на реабілітаційний центр Ірпіня Next Step. Після Next Step знову побув вдома місяць і подали заявку в Західний реабілітаційний центр. Ну, для чого я зараз тут. Тут дуже мені сподобалось. От перший раз в цьому центрі я спробував плавати в басейні, бо до цього 2 роки після травми я не плавав, бо не було змоги. Дякую, що реабілітологам мені це сподобалось. Також мені перший раз тут спробував їздити на машині ручним керуванням, бо до цього тільки їздив, як був здоровий, на механічній коробці передач, після травми не їздив. Також дякуючи. Також тут я дуже добре мені опанував крісло колісне, їздив по ступенькам, сходам, бордюркам, ну і всім іншому. А також благодаря реабілітологам тут я дуже добре укріпив корсет спини, де мені це допомагає самостійно більше набувати самообслуговування.
Роман потрапив до нас після тяжкого уламкового спинномозкового поранення з повним ураженням на рівні Т10. Основний запит Романа був покращити навички володіння кріслом колісним. За час перебування в Західному реабілітаційному спортивному центрі ми зміцнювали м'язи тулуба, збільшили амплітуду в плечовому суглобі, адже була контрактура, а також покращили навички володіння кріслом колісним з акцентом на подолання бордюрів, пересідання в авто та зворотньому напрямку та спускання по сходах. Усі реабілітаційні цілі були успішно досягнені.
І дякую клініці АЙЛАЗ за можливість проходження реабілітації в Західному реабілітаційному центрі.